Так. Частина екрану. Угу. Отже, отже. Так, сьогодні у нас вівторок. Угу. Ну, у нас тут тринадцять, тринадцять, чотирнадцять годину це сучасні досягнення в робототехніці і технології виготовлення роботів. Так. А останнє це ось технології обробки е, металів. Е, Дивіться, і тут же я продублював, це та сама папочка, е, посилання на папку обміну досвідом. На, про всяк випадок нагадую, я бачу, що вже майже всі там матеріал поклали, поклали, але все ж мені здалося, як вибух у нас був. Вибачте, подивлюся в актуальні телеграм-канали. Можливо, це вже паніка, вибачте. <laughs> Таке. Да, нічого не пишу. Ай, боже мій. <clears throat> Тож, <clears throat> технологія обробки металів. Е, так. Історія механічної обробки. На відміну від багатьох технологій процесів, які є унікальним для металургії, частина ідей, пов'язаних із механічною обробкою поверхні металів, прийшла із суміжних сфер. Ще за часів стародавнього Єгипту були відомі пристрої для свердління отворів у камінні, а про образи токарних верстатів, на яких оброблялася деревина, дерев'яна заготівля, існували за шість-сім століть до нашої ери. Але для металів ці процеси протягом століть були чужими. Обробка поверхні металевих виробів довгий час мала декілька обмежувальних факторів. По-перше, для цього були потрібні твердіші інструменти. По-друге, не було потреби у надточній обробці виробів через їх штучне виготовлення. І по-третє, індустріальна революція і масове виробництво однотипних товарів відбулися тільки у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччях. Третій фактор і став ключовою передумовою для з'явлення механічної обробки. І на зміну ковалям, які виготовляли вироби, вироби за індивідуальним замовленням, прийшли великі мануфактури і фабрики, на потужностях яких виробляли однотипні предмети із металу у великих обсягах. Одним з перших важливість стандартизації процесів металообробки оцінили майстри-зброярі, адже вони отримували від царських дворів і уряду величезні замовлення. Армії потребували стрілецьку зброю, у якій використовувалися кулі стандартного розміру. Рушниці і пістолети мали бути взаємозамінними.
М, Все ж був у Дніпрі вибух, ось в чатах пишуть. Дивно.
А ви не чули?
Я чув, я ж кажу, я чув.
Мгм. Мгм.
Я чув. Я чому і звернув увагу. Колеги, хтось є за самого міста ще? Немає? Ну ладно, давайте продовжимо.
Є, є, і був вибух, я чула теж. Це взрыв був, так? Угу.
Був вибух. І пишуть у чатах моніторингових, що був. І я чув. Ну, ладно, тривоги немає, тому продовжуємо. Тобто були потрібні технології для розсвердлювання дула, шліфування і полірування поверхонь. Саме військова промисловість аж до початку двадцятого століття перебувала на передовій технічного прогресу, забезпечуючи виробництво масових однотипних товарів. Але з часом технологія обробки сталевих виробів розповсюдилася і на мирні сфери економіки. Так. Механічна обробка металу. Особливості технології. Трошки більше треба зробити ось так. На відміну від інших способів обробки металу, механічний метод не змінює структуру сировини, дозволяючи обмежити, обмежитися лише зміною фізичних розмірів заготовки. В процесі роботи деталь підганяється під задані кресленням параметри. З цією метою використовують різні ріжучі інструменти, зварювання, спеціальні верстати. Обробка може включати зняття частини матеріалу або передбачати зміну параметрів заготовки без зняття, зняття матеріалу. Без зняття матеріалу, як правило, проводиться чорнова обробка металу, що вимагає подальшого доопрацювання. Дуже часто для отримання оптимального результату металева заготовка піддається не одному, а кільком видам впливу з метою обробки. Така технологія називається універсальною. Результат механічної обробки – деталі високої точності, що повністю відповідають заданим параметрам. Вони мають рівню, рівну фактуру і точну форму. Серед найбільш поширених методів механічного впливу на металопродукцію можна виділити різання, пластичну деформацію, деформуюче різання та електрообробку. Кожен із способів представлений також в декількох варіантах, що мають своє призначення і обмеження, а також плюси та мінуси. Обробка метала різанням.
Я, вибачте, паралельно дивлюся, що пишуть по дніпровським паблікам. Таке. <clears throat> Різка – найбільш поширений спосіб отримання деталей з металевих е, заготовок. Одна з властивостей різання – отримання нової поверхні металу після обробки. Із застосуванням ріжучих інструментів і спеціальних верстатів верхні шари заготовки спочатку деформуються, а після цього знімаються. Отримата, отримана металева стружка носить назву припуск і є надлишковим матеріалом. Завдання майстра – мінімізувати ці відходи, забезпечивши при цьому високу якість готової деталі. Для різання застосовують різні інструменти та обладнання. Залежно від пріоритетного інструментарію, обробка різання може бути представлена точінням, фрезеруванням, свердлінням та струганням, довбанням і шліфуванням, а також протягуванням. Точіння застосовується для роботи з деталями циліндричної, спіральної або гвинтової форми. Об'єкту обробки передається обертальний імпульс, а самому обладнанню поступальний. Різець рухається уздовж або поперек заготовки, обточуючи її в повільному напрямку, в потрібному напрямку. Таким чином обробляють все, всі ріжучі кромки. Пишуть, що, можливо, це був плановий вибух. Можливо. Фрезерування проводиться в напрямку вздовж заготовки з застосуванням різального інструменту. <clears throat> Фрези. Свердління має можливість створювати е, наскрізні або глухі отвори. Як правило, для професійного свердління на підприємствах використовується спеціальне е, верстатне обладнання. Стругання застосовується для обробки металу лінійної форми. Вигнутий різець може переміщатися з варіативною швидкістю по прямій або поступальній. Довбання застосовується для механічної обробки фасонних або плоских поверхонь різних металів. Зазвичай заключним етапом механічної обробки металу є шліфування. Така обробка покращує стан поверхні деталі, видаляє дрібні дефекти, робить фактуру рівною та гладкою. Робочий інструмент для шліфування – це металеві кола або стрічки з абразивним напиленням. Є й інші ріжучі способи обробки металу, але вони застосовуються набагато рідше і не відіграють провідної ролі.
Так, інструменти та верстати для обробки металів. Ймовірно, найбільш універсальний та відомий пристрій для механічної обробки металевої поверхні – це токарний верстат. Ми вже згадували, що прообрази цього агрегату у стародавні часи використовувалися для роботи з деревиною. У середині дев'ятнадцятого століття з'явилися токарні верстати, за допомогою яких можна було б обробляти й метали. Закладені тоді основи, основні принципи використовуються і в сучасному обладнанні. А для обробки сталевих поверхонь зараз використовуються чотири основні інструменти та їх різновиди. Це різець, свердло, фреза та шліфувальний диск. Їх встановлюють у різні металоріжучі верстати – токарні, фрезерні, свердлильно-розточувальні, шліфувальні та протяжні. Поверхня майбутнього виробу змінюється завдяки зняттю надмірного е, металу, так званого припуску, е, у результаті чого утворюється стружка відходи і готові деталі машин та механізмів. Виділяють е, кілька основних е, видів механічної обробки різанням, металів різанням, які також називають металообробкою. Точіння, різання, свердління, фрезерування, стругання і довбання, протягування і прошивання, шліфування і полірування. Також існують допоміжні види, які застосовуються в специфічних випадках і залежать від форми сталевого виробу. Так, відмінності видів механічної обробки металів. Токарні верстати використовуються для точіння або різання виробів із металів, які обертаються. При цьому різець, за допомогою якого знімається припуск, жорстко фіксується. На таких верстатах можлива обробка як внутрішньої, так і зовнішньої поверхні. За допомогою цього способу обточують, розточують, підрізують і, і ріжуть деталі, наносять різьблення, знімають фаску і таке інше. Окремий вид різання – це свердління. В цьому процесі за допомогою свердла у металевому виробі роблять отвори різної глибини та діаметру. Саме цей спосіб зброярі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття використовували для виробництва дул рушниць однакового діаметру. У свердлильних верстатах обертається свердло. Але для виконання таких отворів також можна використовувати токарні верстати. У такому випадку свердло фіксується, а обертається оброблювана деталь. Фрезерування проводиться на фрезерному верстаті, винахідником якого вважається англієць Еллі Уітні. На відміну від токарного процесу, тут обертається інструмент фреза, а оброблюваний виріб виконує поступальні рухи. Розділяють вертикальне та горизонтальне фрезерування, за допомогою яких у заготовлі, у заготівлі роблять пази, канавки, колодязі, а також обробляють великі поверхні, яким треба змінити форму. Також існує фасонне фрезерування, завдяки якому обробляються складні поверхні, такі як шестерня.
Стругання та довбання – це технологічно схожі процеси. Тут немає обертових частин. Сьогодні поздовжньо-стругальні та довбальні верстати через розвиток більш ефективних і продуктивних способів механообробки металів поступово, поступово відходять у минуле. Хоча все ще залишаються ніші для такої техніки, наприклад, одночасне стругання декількома різцями. Протягування і прошивання – це процеси різки метала за допомогою поступальних рухів. Так виконуються отвори зсередини і зовні виробу, наносяться спеціальні пази для подальшої фіксації оброблюваної заготівлі. За допомогою шліфування відбувається обробка металевої поверхні з високою точністю. Для цього використовуються шліфувальні круги та стрічки, на які нанесені абразивні матеріали. Шліфувальні поверхні можна відполірувати. Полірування – обробна операція, завдяки якій метал надається дзеркальний блиск. Комбінування цих способів дозволяє обробляти майже будь-які заготівлі з металу. У готових деталей може бути різний рівень шорсткості поверхні, розмір пази та отвори. Але слід зазначити, що останнім часом машинобудівники активніше впроваджують енерго- та ресурсозберігальні технології. Тому вже в процесі виробництва напівфабрикатів, наприклад, під час лиття, майбутнім деталям намагаються надати форму, максимально наближену до готового виробу. Це дозволяє економити час, що від, відводиться на механічну обробку, а також скорочувати об'єм стружки, що йде на вторинну переробку. Кожен із способів механічної обробки металів, на перший погляд, здається досить простим. Але щоб отримати необхідний результат, ще й у великих обсягах, потрібно врахувати безліч нюансів. Навіть найдосвідченіші майстри не в силах забезпечити високу якість за великою кількістю однотипних виробів. Тому на машинобудівних підприємствах, як і на кухнях, своє місце поступово відвоюють роботи. У кулінарії це кухонні комбайни, а у механообробці це верстати з числовим програмуванням. Вони за заданою програмою обробляють тисячі заготівель, забезпечуючи високу якість. А роль людини зводиться до проведення математичних розрахунків та написання програм. Так, пластична деформація металу.
Проводиться під силовим впливом на заготівлю, заготівлю ззовні. Застосування методу дає можливість змінювати форму конфігурацію заготівлі без використання ріжучих інструментів. До таких способів впливу на метал відносять кування, штампування, вплив преса і накатка різьблення. Часто після впливу преса або кування метал обробляють електрохімічним способом. На нього наносять додаткове покриття – латунне, нікелеве, никелеве та інше. Така додаткова обробка дозволяє підвищити експлуатаційні властивості металу. Деформуюче різання являє собою поєднання технологій звичайного різання металу і деформуючого впливу. Такий підхід дозволяє відновлювати зношені деталі, повертаючи їм початкові форму та обриси. Електрообробка металу. Виробляти деталі високої якості з найбільшою гарантією дозволяє електрофі... електрофізична обробка металовиробів. Заготовки обробляють на спеціальному обладнанні, до якого відносяться токарний стан, свердлильне обладнання, машина для шліфування, фрези і протяжні стани та преси. Вибираючи різні способи обробки металу механічними техніками, можна отримати вироби з різним типом поверхні. Гладка, шорстка, перфорована. Результат – різниця розмірами, рівнем точності, якістю поверхні та іншими характеристиками, які мають значення при виконанні робіт різного типу. Так, в результаті механічного впливу на металеві вироби можна отримати як дуже дрібні деталі – гайки, болти, шурупи, дверні ручки, так і більш габаритні вироби, наприклад, частини будь-яких агрегатів і устаткування. Так, сучасні технології в металообробці. Обладнання для проведення робіт постійно вдосконалюється та модернізується, що сприяє підвищенню ефективності та точності процесів обробки металевих матеріалів. Обладнання. Однією з таких технологій є числове програмне керування, яке дає змогу програмувати верстати для автоматичної обробки листового металу з високим ступенем точності та повторюваності. Іншим прикладом сучасної технології є лазерне різання, яке застосовує лазерний промінь для високоточного різання металевих листів різної товщини. Також варто відзначити використання абразивного водоструменевого різання, при якому вода з додаванням абразивних матеріалів використовується для різання твердих металів. До сучасних технологій також можна віднести три де-друк металевих компонентів, магнітно-імпульсну обробку, ультразвукову обробку, що дає змогу розширити можливості обробки та створення складних виробів з металу на замовлення для різних промислових галузей.
Лазерне різання металу. Це високоточний процес, який застосовує лазерний промінь для різання металу. Українські підприємства активно впроваджують лазерні системи, щоб створювати металеві деталі з мінімальним термічним спотворенням. Токарні та фрезерні роботи. Ці види обробки є класичними методами, які досить широко застосовуються в українських майстернях. Токарні роботи дають змогу обробляти деталі, що обертаються. Фрезерувальні роботи призначені для створення складних контурів та вирізування отворів різних форм. Зварювання – це процес з'єднання металевих елементів шляхом плавлення країв. Українські фахівці володіють різними методами зварювання, включаючи дугове зварювання, газове зварювання та зварювання під флюсом. Найчастіше зварювання необхідне при створенні металевих конструкцій та корпусів. Порошкове фарбування – це процес нанесення тонкого шару порошкової фарби на поверхню металевих виробів. Однією з основною причиною, чому порошкове фарбування необхідне, є забезпечення захисту металевих поверхонь від корозії, абразивного зношування та впливу різних хімічних речовин. Порошкова фарба утворює міцне та рівномірне покриття, що стійке до механічних впливів та збільшує термін служби виробу. Ага. Так, і тут якесь я практичне заняття знайшов, презентацію вставив. Ну, добре. Технологія виготовлення виробів із тонколистового металу та дроту, інструменти та прийоми розміщення заготовки. Опорні поняття, операція розмічання, базова лінія, контрольно-розмічальні інструменти, прийом та послідовність виконання розмічальних операцій, правила безпечного виконання розмічальних інструментів, використання розмічальних інструментів. Угу. Так. А, так. Виконуючи в навчальних майстернях завдання з виготовлення деталі з тонколистового металу, треба мати кресленик, ескіз або технічний малюнок деталі, що виготовляють. Перенесення кресленика деталі на заготовку з збереженням її точних розмірів називають операції розмічання. Весь процес розмічання повинен починатися з вибору рівної сторони заготовки. Якщо такої немає, то повторяють баз, е, проводять базову лінію. Базову лінію розмітки називають пряму, яка е, при подальшому розмічанні являтиме собою одну, одну із сторін майбутньої деталі, від якої надалі будуть відкладати всі розміри.
Для розміщання тонколистового металу застосовують слюсарну металеву масштабну лінійку. Слюсарна лінійка – найпростіший вимірювальний інструмент, що застосовується для грубих вимірювань лінійних розмірів деталі. Точність лінійки становить від чверті до пів міліметра. Зручніше користуватися лінійкою, що має шкалу з обох боків, як показано на малюнку. Так, далі інструмент слюсарний кутик. Що? Це слюсарний інструмент, що використовується для площинної розмітки перевірки внутрішніх і зовнішніх кутів у дев'яносто градусів. Далі А. Це рисувалка. Розмічальний інструмент, виготовлений з сталевого дроту, що має загострений, е, загострений та загартований кінець. Інший кінець, як правило, е, зігнутий у вигляді кільця на малюночку А, що робить інструмент безпечним, також зручним у зберіганні. Бувають також комбіновані рисувалки, як на малюнку Б. У разі потреби для проведення діаметрів і дуг певних радіусів можна використовувати слюсарний розмічальний циркуль. Малюнок, оцей малюнок, ось розмічальний циркуль, або звичайний розмічальний циркуль, оцей, в обох ножках якого е, встановлені сталеві голки. Далі, кернер. Ручний слюсарний інструмент, у якого загост... у вигляді загостреного сталевого стрижня, яким розмічають заготовки. Розмічання виконують по попередньо проведену рисувалку лініях розмітки перед подальшим розмічанням, розмічальними операціями або наносять заглиблення керни перед подальшою слюсарною обробкою. Керни призначені для того, щоб лінії розмітки були виразно помітні для подальшого для подальшої обробки, а також для уникнення ковзання свердла по поверхні матеріалу. Ще на початку свердління отвору. Це допомагає домогтися більшої точності розташування отворів при свердлінні. Керніння проводиться ударними, ударами молотка по ударній частині кернера. Рисувалки нахиляють у бік від лінійки на кут, що відповідає куту загострення робочої частини інструменту. Показано нам на рисуночку. Для заощадження матеріалу базову лінію проводять уздовж найбільш рівної сторони заготовки. Так, це написано було. Спочатку проводять горизонтальні лінії, а потім вертикальні. Після цього похилі. Прямі риски наносять рисувалкою, яка має бути нахилена в бік від лінійки. Потрібно рівномірно натискати на рисувалку і проводити чіткі риски.
У разі розмічання за шаблоном потрібно його щільно притискати до заготовки, щоб він не змістився. Від точності виконання розмічання залежить якість майбутніх деталей та кількість відходів. На прикладі корпусу господарського совка можна побачити, який вигляд має готовий виріб на малюночку А, його кресленик на малюночку В, кресленик на малюночку В та розмічена заготовка на малюночку Б. Виконуючи розмічення на заготовку, наносять усі лінії кресленика, окрім виносних розмірних ліній та написів і цифр над ними. Таким чином, після виконання розмітки, розгортка виробу буде являти собою контур деталі та лінії згину для надання їм об'ємної форми. Виконуючи розмічання, треба бути особливо уважним під час визначення розмірів, щоб після вирізання та згинання розміри виробу відповідали вказаним на кресленик. Виконуючи повну розгортку, треба враховувати припуск на шов для з'єднання частин виробу. Ну і правила безпеки під час роботи в майстернях, це все зрозуміло. Ось. Е, так. Зупиняю запис.